тисяча тридцять шість років тому Великий князь Володимир охрестив Русь. Але свою незалежну церкву ми отримали лише шість років тому. Ми були частиною чужих імперій, частиною чужих патріархатів і чужих сценаріїв. Але зараз у нас є Томос. Я, Ростислав Павленко, був переговорником від держави Україна в Константинополі. І це найдетальніше відео про отримання Томосу в українському Ютубі. Ви дізнаєтеся, чому Україна ніколи не мала незалежної православної церкви навіть за часів Володимира Великого. Чому у Ющенка свого часу не вийшло, а от у Порошенка вийшло. Про що я переписувався з Вселенським патріархом Варфоломієм? Як росіяни мимоволі нам допомогли? Чи вибачився Зеленський за томос-термос?
Зігріває душу це надання Україні т- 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 термосу.
І як подають всі ці події в сучасних підручниках історії в школах? Перед тим, як почати, поставте лайк під цим відео, щоби більше українців могло дізнатися, чим томос все-таки відрізняється від термосу. Чому незалежна церква – це важливо? В православній традиції кожен народ може мати свою православну церкву. Але в Україні, попри це право кожного народу, виникла ще дуже серйозна потреба. І потреба ця зумовлена Російською православною церквою. Бо зараз уже лише ледачий не показав, як Російська православна церква використовується російською державою для того, щоб відновити Російську імперію. Ті, хто воював, знають дуже багато історій про те, як у церквах Московського патріархату зберігалася зброя, переховувалися бойовики, розміщувалися артилерійські позиції і подібне. Кожен і кожна, хто може навіть зараз зайти в багато церков Московського патріархату, може побачити там літературку про те, що спасіння тільки з Москвою, про те, що той, хто не ходить до Московської церкви, той взагалі пропаща людина, про різні сорти України і українців і весь інший непотреб, на який час від часу звертає увагу Служба безпеки України, але воно знову і знову з'являється. Дуже добре у них типографії працюють. І ця пропаганда, це активне залучення російської церкви в підтримку російської агресії відзначається і Парламентською асамблеєю Ради Європи, і Парламентською асамблеєю Організації безпеки і співробітництва в Європі. Про це дуже багато говорив Вселенський патріарх Варфоломій, який взагалі називає російську агресію проти України а, прямо диявольською війною і прямо